Ось дивіться, я знімаю відео. <clears throat> Ось у нас температура 74 градуси. Ми нагріваємо спіралью пристрій, який знаходиться в цьому кожухі. І цель експеримента нагріти до 80 градусів. За скільки ми нагріємо, у мене прямий йде, бачите, трансляція, і виключити. І побачите, от 80, дивіться, я виключаю. Ось, все, відключив. І побачите, скільки ми піднімемо температуру ще вверх, і за який час вона вернеться назад. Коли я починав знімати відео, ви бачили, яка температура була. І 80, коли вона стала 80, я її виключив. Зараз ми маємо вже 87. Там проскакувало, так? Значить, ага, це в нас кімнатна температура. Там вже 89-90, бачите. Цей апарат, це тепловий апарат. В чому його суть? Він нагріває дуже швидко, нагрівається дуже швидко. Потім, коли його відключаєш, він піднімає температуру далі, набирає вищу температуру, так як ви зараз бачите. І скільки він набере її, і скільки він буде остивати знову назад до 80 градусів, ми можемо бачити це в режимі постійного запису. Це дуже чудова технологія. Такі апарати можна використовувати по теплу, хоч опалювати будинки, хоч що хоч, і в зернових сушалках, та де угодно, там, де потрібно тепло. Енергії вони споживають дуже-дуже мало. Крім того, хочу сказати, що це я вам показую початок. Температури можуть бути різні, вони можуть працювати при 200 градусів навіть і навіть при 300 градусів. Але я зараз не виходжу на такі режими, просто показую вам сам факт, що нагрівачі, які споживають дуже мало енергії, дуже мало, але дуже потужні, вони починають працювати самі на себе. Ця технологія працює сама на себе.
Це дуже чудова технологія, яку я розробляю, і це початки. Є у мене задуми ще набагато ліпше зробити. Тому я шукаю зацікавлених осіб, з ким можна було би співпрацювати. Ось ви бачите, вона відключена, тобто вона нічого не бере. Навіть зараз вам покажу по амперам, щоб ви розуміли, що я не обманюю. Так, от ампери, бачите? Ампери 0,00. Якщо би щось би брало, воно показувало би. А тут ми бачимо, температура продовжує рости. Вже 117. От 80 ми виключили. Скільки ми вже нагнали? 37 градусів уверх. 18. 19. Проскакує. І скільки ми тут маємо на годиннику? Вже 3 хвилини, 4 хвилини ми вже маємо. Ви бачили, коли я запустився в роботу, яка там температура була. І бачимо, що зараз маємо. 120 вже. 40 градусів ми підняли вверх. І температура продовжує рости. Якщо взяти утюг, наприклад, я брав утюг, розігрівав його до 70 градусів, відключав, в нього підошва масивна, то температура піднімалася тільки в 4 градуса наверх і потім починала падати. Тобто, що я вложував, то я мав і на виході. Тобто ніякого ефекту я там нічого не мав. А тут ми бачимо, ви самі наблюдаєте своїми очима, от ефект. 124 градуси ми вже маємо. Будемо бачити, що далі буде проходити. 125 проскакує. Все відключено. Працює тільки датчик, який показує температуру, термопара працює. Спіраль відключилася, як я вам казав. Відключив, і вона не включена. Ми енергії не беремо. А температура у нас продовжує рости. 126 вже. Тому буду запис вести далі в такому режимі, щоб ви бачили, що обмана тут нема. Зверху тут можна ставити Тепловий генератор. У мене, до речі, він тут є, але я зараз його не буду ставити. Тепловий генератор, можна ще електроенергію звідси знімати. Якщо звідси електроенергію подати імпульсом на спіраль, то він зможе співпрацювати, мабуть, сам на себе. Ну, це так я забігаю, якби це мої, кажуть, думки вслух, але я розумію, що це можна зробити. Треба над цим працювати. Це тільки початки. Хоча я з цією технологією вже роками працював, працюю і тільки почав добиватися результатів таких, як я хочу. А то все було марне. Роки втрачені на цю технологію. Але я не сказав би, що вони втрачені, тому що коли маємо результат, то це вже оправдує все. Бо буває, що десятиліттями працюють і не досягають якогось успіху. Що ми бачимо? 129. У мене така думка, зараз 130 буде, то це буде, що вже на 50 градусів ми підняли. 129. Що ми тут маємо вже 7 хвилин, я веду запис. В прямому ефірі. Тобто записую без переривів, без всяких, щоб не казали, що там накладав одне на одне відео, ще щось таке. Ні. Отже, ми підняли на 50 градусів, я бачу вверх. Температура вже потихеньку, мабуть, буде падати. Коли вона почне ще падати? І коли вона ще дійде до 80 градусів, коли ми її виключили. Це, звісно, дуже багато часу займе. Уявіть собі, що ми нагріваємо хвилину, а далі апарат працює сам на себе, скажімо, хай буде, ну, хай 15 хвилин, хоча він більше буде, він буде півгодини, наприклад, сам на себе працювати, а хвилину, щоб зарядити себе. То за час скільки ми потратимо? 2 хвилини, хай 3. Беремо з припусками. Але візьміть до уваги, що я цю температуру саму мінімальну зараз ставлю. Він може працювати в вищих температурах, значить і буде падати набагато вище. Бачите, десь падав, зараз знову пішов 29 і 30 там показувалась.
То уявіть собі, що, наприклад, за сутки він тут, ну, хай візьме годину, тільки буде від розетки брати напругу, а сутки відпрацює. І ви будете в теплі сидіти, чи там буде потрібно вам тепло, там ви його будете використовувати. То яка економія буде по електроенергії? Він і на газу може працювати, цей апарат. Різниці нема. В газових котлах може працювати, електрокотлах. От така чудова технологія. Да, у мене тут температура, бачите, 14 градусів. Не зовсім мені тут зручно бути, бо холодно трохи. Але що ж, експеримент треба проводити далі. От, вроді би вже, я вже сам хочу, ви знаєте, щоб він потихеньку падав. Хоча я знаю, що це 50 градусів назад йому відмотати, це процес довгий. Тим більше, що апарат він працює далі. Він працює далі і поступово зменшує свою, ну, виробничі можливості, так? Але працює, це не значить, що він уже все і вже бігом температура буде падати. Ні, не буде. Буде поступово, медленно сповзати. Скільки він буде сповзати, не знаю. Но знаю, що достатньо часу. Хоча я тут проводив експерименти, але це були такі мізерні. А на високих температурах, якщо його поставити, я зараз поки, ну, не готовий це робити. Чому? Тому що деякі тут мені потрібні допрацювання зробити біля нього. Але вже зараз я шукаю тих зацікавлених спонсорів, кого там, ну, можемо обговорювати співпрацю. Що ми маємо? О, вже маємо 11 хвилин. Температура 125-126. Будемо бачити, що буде далі. Ну, такої технології я не бачив. Та й ви її ніде в інтернеті не знайдете. Це нове.
Є, в мене є відео, де було засняте, де я можу повишати температуру газ, вода. Але піднімати можу навіть там їх теж і на 100 градусів вверх, і на 200, але вона падає швидко. Тобто нема там такого ефекту. А оцей апарат, це, звісно, от така технологія, це суперово. Це суперово. 124, 12 хвилин. От. От такий апаратик. Да. Довго прийдеться мені тут чекати. Я знаю, чи я таке відео довго, тоді вже можу десь його перекинути, чи як. Знаєте, що я все-таки зараз відключуся. 13 хвилин буде до. Або давайте ще почекаємо одну хвилину. Хай буде 14. Я відключуся, потім включусь і вам скажу, скільки все-таки воно падало, ця температура. Бо ще в запасі маємо 40 градусів температури, щоб вона впала до 80. То уявляєте, це ще треба чекати мені. От зараз в 14 я відключусь. І буду так спостерігати. Ну, а відео скину тим, хто цікавиться. От все. Відключаюсь. 120, ви бачите.